Не дури мені голову, в мене немає часу, папа. Схоже, ще один охоронець здогадався, що аніматроніки ходять. Ну, нічого, на п'яту ніч ми з ним поговоримо. А поки що можна вертатись до роботи. Так, так. Так, тут уже закінчив, так. Який же ти мій славний новий проект. Нічого, скоро й ти вийдеш на сцену. Так. Так. Отак. Ах, знову цей день, знову цей жахливий день. Ой, і що буду робити? Ох, ладно, нічого вже не поробиш. Шеф мене тупо не слухається, а іншого варіанту в мене немає, гроші платити треба. Ну, ладно. Є одна така ідея. Якщо пітушок агресивний від світла, то чому б не взяти два ліхтарика? Хоча де я їх візьму? Так, де я їх візьму? Ладно, засну і піду далі на роботу. Так, ну, можемо лягати спати. Котра там година? Так. Ах, 10-та, так. Ну, топати далеко, тож піду прямо зараз. Знову ця піцерія. Ладно. Ладно, припустимо. Я вже тут все знаю на пам'ять. Але гроші треба, гроші треба. Ось ці недоумки. Якщо знову мене попробуєте сьогодні жарти, я вас на м'ясо прокомхаю, чи на металолом, не знаю на що. Хоча ви тварини, чи на м'ясо, хоча ви аніматроніка, чи на металолом, ай без сенсу. Старий добрий офіс. Як завжди, тільки я достану свою піцу, дайте вгадаю, вони кудись втечуть, так? О, я мав рацію. Уже два втекло, аж два, так. Ну, привіт, свинота. Тільки попробуй підійти.
Ладно, ждем ще чогось. Ох, я про що говорив. Чікен вибрався вони. О, звичайно, свинота. Так. Ага, не тут. Чому ж тут камер немає? Ладно, я дивлюсь за тобою. Тільки попробуй підійти. Ох, от блін, ладно. Добре, що в мене є кнопка, якою завжди можу відлякувати петушка. До речі, де він? О, схоже, він вже в вентиляцію пішов. Ладно, я тебе чекаю тут. Ну давай, підходи. Ох, от блін, він підійшов так. Все, стій, так. О, дивиться в камеру, ладно. Треба бути напоготові, щоб тільки він підійшов, я як нажав на цю червону кнопку, і його більше не було на камері. О, здрасте, приїхали. Натискаємо, натискаємо, натискаємо на кнопку. Так, все, так. Блін, без фонарика нічого не видно. Так, все, пішов, він тут, свинота тут, а тут хтось є. Так, да, тут стоїть Енлі. Так, добре. Ждемо ще чогось, просто дуже моторошно. Так, свинота як і стоїть, так і стоїть. О, Енлі в проході. А петушок, походу, вентиляції. Так. Стоп, де Енлі? А, чорт, Енлі тут. Він не в проході, блін. Страшно. Ладно, ждем ще чогось. А, от чорт, Чікен дивиться на мене, так. Стоп. А де свинота? Де свинота? Так. Енлі тут, добре. А де свинота? Вона, походу, в кухні. Так, вона точно в кухні. Так, Енлі, не чіпай, Енлі, не чіпай. А, фух, не чіпай, так. Да, він там. Акуратно. О, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Тікаємо, тікаємо. О, він ледь закриваємо. Фух, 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 фух. Так, петушок стоїть. Так, свинота там, фух. Добре, живемо. Так, фух, так, Енлі тут, так, свиноти нема. А де ципа, стоп. Де ципа, де ципа? А, ципа тут, ципа тут. Так. Ждемо ципу. Ну все, так, все, хух. Так, Енлі, Енлі, Енлі тут, добре. Так, ждемо ще чогось. Так, Енлі тут, свинота тут, добре, я двері вже відкрив. Так, Чікен тут, а, Чікен тут. Все, так. Так, надо бути дуже акуратним. Так. А, блін, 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 ні, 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 так, все, закрийся, закрийся, петушок, петушок, петушок. Тут петушок є, так. Петушок, петушок, іди геть, іди геть, іди геть, іди геть. Фух, він пішов, так, де він? Все, він тут, добре. Так, де вони? Так, двері відкриємо, так, вони тут, все, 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 все. Тільки попробуйте підійти. Вот, блін, ні, ні, ні. Тільки ви підійдете до дверей, я їх закрию. Ось, привіт, папа. Так, де петушок? Петушок тут. Не підходи, петушок, понял? Вот, блін. Так, ждем петушка. А, вот, блін, закрийся. Так, скільки у мене процентів? 5%. Блін, яка третя ранку. О, чорт. Що робити, що робити, що робити? Так. Ні, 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 ні. Ну все, переплили. Так. Якщо спробувати іди геть, іди геть, іди геть, іди геть.
А? Він пішов, а де він? А, він задіяний. Так, ні, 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 ні. Треба звідси драпати, треба звідси драпати, треба звідси драпати. А я не можу покинути піцерію до кінця нічної зміни. Тут закрився. Так, да, так, все. Все, все, тих, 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 все. Вот чорт, вони ламаються, вони ламаються. Так, що це можемо взяти? Так, все, вони тепер точно не пройдуть. Так. От ні, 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 будь ласка, не вбадь, ні, ні, ні. Стоп. Що? Що, знову? Котра година? Шоста? Шоста! Так, туди, шоста! Так все. Оба. Оба. Все. Так, поскладати меблі треба. Опа, а то порядок. Опа. І. Ні, опа. Так. Ну все, лузери, я пішов звідси. Па-па, нещасні. А, на цьому моя нічна зміна закінчилась. Так, де там замок? Ось він. Так. Так. Оп, опа. Оп, опа. Все.